Доброго дня. Мене звати Дмитро, Паломницька служба святині України, місто Київ. Наразі, як бачите з цього відео, Свято-Успенська Почаївська лавра. Сьогодні 2 листопада 2025 рік. Відео знімається для того, щоб ви пересвідчилися, що наша паломницька група працює під час війни, що ми є організатором паломництва до Почаєва, під час якого ми відвідуємо не тільки Почаївську лавру, ще відвідуємо монастир Духа Святого, Кременецький жіночий Богоявленський монастир і купіль Святої Праведної Анни, скиту Святої Праведної Анни. Сьогодні 2 листопада. Чудова осіння погода. Сонячна, приємна, гарна. Людей в лаврі небагато. Закінчилися вже черги, які були просто неймовірні в цьому році влітку. Тому ми рекомендуємо людям, розумним людям, звичайно, рекомендуємо їхати з нами зараз до Почаєва, коли вже немає черг. Люди починають собі придумувати, скажімо таке, відмазки, да? Холодно, холодно купатися, холодно ще щось. В храмах не холодно, в автобусі не холодно, в готелях не холодно. І купатися насправді не холодно, тому що немає такого перепаду температури, який був влітку в плюс 35-40 градусів. А саме головне, немає черг. Черг немає в лаврі, трапезних лаврі, в запасних столах, іконних лавках і, звичайно, на джерелі Святої Праведної Анни. Замовляйте нашу поїздку до Почаєва. Мій номер телефона ви бачите в себе на екрані.